Вітаю, друзі! Мене звати Максим Несвітайлов, я політолог та політичний консультант. І знаєте, я мушу визнати, що помилявся, коли називав Стівена Віткоффа корисним ідіотом. Бо він не просто корисний ідіот, він довбограй планетарного масштабу. Ми будемо сьогодні саме про це говорити, а також про те, що Іран хоче зірвати чудову угоду е, Трампа, яку він уклав між Вірменією та Азербайджаном. Поговоримо про потенційну участь Зеленського в зустрічі на Алясці і про те, як на цю всю історію реагує Європа. Та будемо спілкуватись про це тільки з тими, хто підписався на цей канал, поставив дзвіночок та вподобайку, щоб не пропускати нічого цікавого зі світу політики та міжнародних відносин. Отже, перше, з чого ми розпочнемо, це із західних інсайдів з приводу того, що Віткофф неправильно зрозумів Путіна, відповідно, неправильно передав цю інформацію Трампу і партнерам, і, відштовхуючись від цього, і заварилася ця каша із зустрічю між Трампом та Путіним. Спочатку з'явилася ця історія в Більд, і я так обережно скептично до цього ставився, тому що все ж таки Більд – це не якесь серйозне там видання з гарною репутацією, але пізніше вийшов більш розгорнутий серйозний матеріал від Wall Street Journal, і тут вже можна опиратись на них. І тут е, є кілька тез, на які потрібно звернути увагу. Просто, просто це потрібно відчути, це потрібно прожити. Отже, за кілька годин після зустрічі Віткоффа і Путіна е, у Кремлі, е, Трамп скликав дзвінок із вибраними європейськими лідерами та Зеленським, щоб поінформувати їх про російську пропозицію. І під час дзвінка Трамп припустив, що Росія буде готова вивести війська із Запорізької і Херсонської області в обмін на повний контроль за Донеччиною. Так? Е, всі чули ці чутки, правда, неправда, але воно дуже багато де поширювалося. От зараз виглядає, що дійсно є підтвердження. Хух. Однак наступного дня Віткофф, який і передав Трампу цю інформацію, спростував це твердження під час розмови з головними помічниками європейських лідерів, заявивши, що Росія і виведе війська, і заморозить лінію фронту. А вже у п'ятницю європейські чиновники вимагали третього дзвінка з Віткоффом, щоб прояснити зростаючу плутанину щодо справжньої позиції Путіна. І під час цього дзвінка Віткофф чітко заявив, що єдина пропозиція – це одностороннє виведення України з Донеччини в обмін на припинення вогню.
Як вам, як вам така еволюція позиції? Ну і, відповідно, як тільки справжній е, план Путіна став відомий, його відразу Зеленський відкинув і європейські лідери. Ну, е, маячня це, звісно, колосальна. Просто, тобто з'явилася ця інформація про можливий обмін територіями. Про це говорив і Рубіо, про це говорив і Трамп. І тут виявляється, що вони говорили про це марно, бо цієї пропозиції не лежало на столі. І ґрунтуючись на цих припущеннях, вони домовились про зустріч, домовились про місце, вирішили це все організувати. І тепер як їм виходити із ситуації, коли е, вони розуміють, що швидше за все про це вони не домовляться. Їм в цій ситуації треба або під якимось приводом скасовувати цю зустріч, щоб вона не вийшла абсолютно ганебною і не вийшла повністю безрезультативною, що до цього йде, або е, запросити Зеленського для того, щоб спробувати в такому оперативному режимі досягнути е, якогось хоча б попереднього погодження, попередньої угоди. І про це Білий дім говорить, що вони обговорюють це питання, і джерела всередині Білого дому стверджують, що робота над цим активно ведеться, про це пише ен бі сі News. А, і тут є цитата: «Президент залишається відкритим до тристороннього саміту з обома лідерами. Зараз Білий дім зосереджений на плануванні двосторонньої зустрічі, але, можливо, це, це ще й зміниться». Ну, коротше, це просто, це просто катастрофа. Тобто, ну, чого можна було очікую, очікувати, звісно, відправляючи такого довбограя, домовлятись про завершення такого масштабного, серйозного конфлікту, це, це просто неймовірно, чесно. Чому і на цьому етапі це був не Рубіо, важко пояснити, ну, можливо, тому що Рубіо не смакував би російський чебурек, а Віткофф залюб, залюбки сидів і насолоджувався тим, як цим чебуреком водять йому по губах. Феноменальна історія насправді. Ну і така буде коротка перебивочка позицію Ірану, тому що е, була легендарна, легендарна угода, е, відбулася, підписана між Азербайджаном і Вірменією про мир і про те, що тепер Сполучені Штати Америки будуть брати участь в цій історії, будуть там певним арбітром, і буде тепер шлях Трампа для міжнародного миру і процвітання, який проходитиме через Південну Вірменію, надаючи Азербайджану прямий вихід до ексклаву Нахічевань, а звідти до Туреччини. І, з, і після цього Іран е, так збадьорився і почав казати, що е, це не буде проходом, який належить Трампу, це стане цвинтарем для його найманців. Що от нібито наближення Сполучених Штатів Америки до кордонів Ірану створює для них велику загрозу. І от е, головний радник Верховного Аятоли Хаменеї вийшов з такими погрозами. І, знаєте, дуже мені подобалось, звісно, як вони вчора розганяли цю історію про історичне досягнення. І багато хто казав про те, що Росія втратить тепер на Південному Кавказі геополітичний вплив. І, в принципі, Штати, от бачите, яку геніальність проявляють. Але немає геніальності в тому, що ти не розумієш, у що ти вплутуєшся. Ти продаси цю історію там на десять хвилин, умовно кажучи, для своїх медіа в бажанні підсвітити свої спроможності отримати Нобелівську премію, а потім вплутаєшся на десятиріччя в таку сраку. Але Штатам не звикати. Афганістан, Ірак, да, пам'ятаємо, знаємо, не забудемо. Тому цілком можливо, що Штати стоять вже однією ногою а, в продовженні своїх глобальних і не дуже вдалих спроб поширити свій вплив на схід. На схід, на південь. А, так. І, і, до речі, ось також по свіжим новинам, те, що з'явилося, це те, що лідери європейських країн опублікували спільну заяву, в якій наголосили, що шлях до миру в Україні не може визначатися без України, що ми маємо свободу вибору власної долі, і змістовні переговори можуть відбутися лише за умови припинення вогню або зменшення інтенсивності бойових дій. Ну, оце ось або мені, звісно, не подобається. А, шлях до миру не може бути визначений кимось без України. І а, також, що Європа залишається відданими принципу, що міжнародні кордони не повинні змінюватися силою. І ця заява дуже резонує зі словами Зеленського, який також заявив, що війна має закінчитися достойним миром на основі надійної безпекової архітектури, і Україна може розраховувати на підтримку міжнародних партнерів, власне, ну, в першу чергу європейських, як ми розуміємо. І він сказав, що потрібна не пауза у вбивствах, а реальний тривалий мир. Путіну дали взяти Крим, і це призвело до окупації Донецької і Луганської областей. Зараз він хоче, щоб йому пробачили захоплення Півдня, Херсонщини, Запоріжжя, повної території Луганщини, Донеччини, Криму. Цю другу спробу поділу України Росії ми додамо, знаючи Росію, де друга, там і третя. І це дійсно дуже правильні слова, без зайвої, знаєте, потужної переможності, без того, що тільки там вихід на кордони дев'яносто першого чи двадцять другого року не, не важливо. Але про те, що мир, якщо він не має укладатись, він має бути сталим, він має бути прозорим, він має бути зрозумілим і точно не ґрунтуватись на якихось там фантазіях різних Віткоффів. Але так живемо, та поки ми наближаємось до сімнадцятого серпня, все більше виглядає, що цей день може обернутися якоюсь катастрофою, якщо чесно. Тому що підстав вважати, що з цього вийде щось нормальне, щось продуктивне, майже немає. Тобто немає серйозних напрацювань, немає якогось, якоїсь стратегії з цього приводу. Трамп вчергове, як собака, біжить за автомобілем, який проїжджає повз. Він тільки пробує в якісь плани, в якісь стратегії, все закінчується фіаско. Ось закінчився період, який він давав до свого ультиматуму, що Росія має укласти або якусь угоду, або будуть накладені санкції. Цей термін закінчився, санкції не накладені, ну, якщо не рахувати мита на Індію, але то така історія. І він просто забув про цей ультиматум. Просто про нього забув, про це не говорить, і нібито нічого не було. Так само і в цій ситуації, мені здається, що він до кінця не розуміє, що буде далі. Та ми будемо з вами за цим спостерігати, це все розбирати. Я буду для вас коментувати, ви будете ставити вподобайки, писати коментарі під відео, підписуватись на цей канал. Також, якщо вже підтримали Сили оборони України, будете ставати спонсорами цього каналу на YouTube спонсорстві або за іншими реквізитами в описі до відео. Будете підписуватись на мій телеграм-канал, посилання на який є в описі до відео також. Ну а поки, друзі, дякую за увагу. Не прощаємось.